Дивіться, ребята, найелементарніше поки, саме-саме таке просте. Множення, віднімання чисел з однаковими знаками і різними знаками. Якщо ви знаєте, проходимо далі. Давайте, от мінус 5 помножити на мінус 4. Настя перша, бо в мене тут по списку Настя, Єгор і Вадим просто так от. Настя, скільки це? Значить, мінус 5 помножити на мінус 4, скільки це буде, Настя?
20.
Єгор, ну розумієш чи ні?
Розумію, звісно.
Вадим.
Це мінус на мінус, мінус на мінус дає нам плюс.
Все, отлично, поїхали далі. Да, поїхали далі. Давайте так. Мінус 3 помножити на 4. Скільки це буде?
Мінус на плюс дає нам мінус, це виходить, що буде просто мінус 12.
12, мінус 12.
12.
Все, мінус 12, да?
Мінус 12.
Хорошо, правильно. З цим розібрались. Тепер наступне. Додавання, віднімання чисел з однаковими знаками і з різними знаками. Наприклад, мінус 3, мінус 6. Скільки це буде?
Мінус 9.
Всі розуміють, чи...
Да, мінус 9.
Да.
Да, тільки давайте так, дивіться, давайте так.
Да.
Ну це поки елементарщина йде. Якщо далі, ну далі піде складніше. Якщо хтось з вас побачить, що там щось не розуміє, ребята, взагалі не бійтеся там показатися якимись тупими там чи що. Задавайте питання, задалбуйте мене, ну просто поки воно не дойде вам. От, ви, ну, це такі, це так, зрозуміли, да? Скільки це буде ще раз? Мінус 3, мінус 6, мінус 9.
Мінус 9. Мінус 9.
Мінус 9.
Мінус 3 плюс 10. Скільки буде?
7.
7.
7. Настя, розумієш, да?
Да. Да.
Хорошо, тут усе зрозуміло. Тепер давайте цей. Згадуємо дроби. Мені спочатку просто треба зрозуміти, що ви знаєте і що не знаєте. Дроби множимо. 3 п'ятих помножити на хай 5 восьмих. Чому це дорівнює?
15. Тут можна скоротити. Да, 15 сорокових.
Да.
Всі розуміють. Єгор, ти розумієш?
Наверно.
<laughs> Наверное, значить, десь сомнений.
Ну тут можна скоротити зразу. Тут 5, 5 у тім знаменнику першим і в другому, то вони скорочуються на 5 і виходить 3 восьмих.
Ну,
3 восьмих, так.
Да, воно скорочується.
Вадим, я, ну, ты крутый парень, конечно, но тут Егора есть сомнения, да?
Та ні, я понял, я понял.
Дивись, тупо чисельник на чисельник множим і знаменник на знаменник.
Да, я знаю.
Все. Да.
Да, у мене також вийшло 3 восьмих.
Да, сейчас я...
Скоротити потім можна.
Ну, да, виходить, ну, що ми множимо? 3 на 5 і 5 на 8, да, і 5 і 5 скорочується, да? Тут зрозуміло, дроби як множаться, це всі знають. Далі, як діляться дроби? Знаєте прав?
Перевернути потрібно один.
Знаменник, число перевертається. Дроб. Дроб, так.
4 сьомих. Дорівнює, дорівнює. Чому це дорівнює? Зразу відповідь. Давай, Вадим, ти.
7 двадцятих.
Ага, Єгор, згоден?
Тоже 7 двадцятих, да.
Ти точно розумієш?
Да.
Хорошо, Настя.
А ви повторіть, я просто сразу записую.
Я поняв.
Мені на камеру тяжко.
Я поняв. Я 1 п'яту ділю на 4 сьомих. От, скільки це буде?
Просто та дріб перевертається.
Угу. Ми 1 помножаємо на 7, 5 помножаємо на 4. Це виходить 7 двадцятих.
Правильно, правильно. А правило ділення дробів ти знаєш?
Так, ми дріб перевертаємо.
Який, перший чи другий?
Другий.
Правильно, все, це молодець, все, це ми знаємо. Так. Ага, додавання, віднімання звичайних дробів. От. 1 п'ята плюс 3 четвертих. Ось таке. Давай так.
Треба
Хто, ну давай, хто перший, давай.
спільний знаменник треба спочатку.
Правильно.
5.
Всі розуміють, щоб додати дроби або відняти.
Так.
Хорошо, Єгор.
Да, 7 четвертих получается. А 7 четвертих це 1,3 четвертих.
Стоп, стоп. Звідки ти взяв, що 7 четвертих вийде?
Так.
Да, у меня получилось 19 двадцатых.
Ну, уже ближче.
Ну, я до спільного знаменника звів.
Хорошо, який спільний знаменник у них?
20.
Отлично. Так, стоп. Усі розуміють, чому 20. Ребята, хто не розуміє,
Да.
Да.
все, хорошо. Далі, знайшли спільний знаменник. Що далі шукаємо?
Цей множник.
Чисельники.
Ні, як називається цей множник?
Треба 20 поділити на 5 і 20 поділити на 4.
Да, 20 на 5 це 4, да?
4.
20 на 4 – 5.
Да.
Так, Настя записує. Чи ти будеш записувати, Настя?
Я записала вже собі.
Ага, добре.
Не записую.
Тобто, розумієте, перше це знаходимо спільний знаменник, да? А друге це додаткові множники. Так, є таке.
А, 9, неправильно, 9, 19 двадцятих буде.
Я ж казала?
Так, тепер. А це Настя сказала, да? О, молодець.
Да, у мене записано це.
<laughs> Так, значить 4 на 1 це 4, далі плюс 5 на 3 це 15, да, 19 двадцятих. Так, усім зрозуміло це. Ну, все.
Ага.
І ще раз кажу, хоч щось непонятно, не бойтесь показатися якимось, що ви там щось не розумієте взагалі. От, я також багато чого не розумію. Ну, краще показатися тупим 5 минут, якщо щось не розумієш, чим всю жизнь, да, якщо ти не зрозумів і не спитав. <laughs> От. Поэтому ви не бойтеся, задавайте питання. Так, окей. Це я вам так спочатку кажу таке, бо потім точно будете задавати питання. Так, з дробами зрозуміло. Тепер степені дії над степенями. 5 в третій степені помножити на 5 в восьмій степені. Чому це дорівнює?
Ой, так, стоп. 5 на 5 на 5.
5 у 24? Наверное.
Єгор це каже? Хто це сказав?
Да, я 5 у 24.
Єгор. Хорошо, Єгор каже 5 24, да? Це Єгор. Так, добре. Вадим, твоя думка.
Що що?
<laughs> Вадим, проснись. О, Вадим, твоя думка. 5 в третій помножити на 5 в восьмій. Скільки це буде?
При множенні степені додаються.
Так скільки це буде?
Вроді. 5, 11 степені.
А, да, точно.
5 в 11.
Угу.
Це значить у Вадима, да? Настя, твоя думка.
5 тринадцятих, так, 11.
Ну ти повторила. <laughs>
Ну, у мене іншої думки просто немає, я не знаю, як його тут.
Я поняв. Ну, понятно, серед вас Вадим прав, молодець Вадим. Ну, дивіться, основа переписується, да? Основа переписується, а якщо при множенні, да, то степені додаються просто. Ну, всі розуміють, що 8 плюс 3 буде 11. От, так, є таке, да? Це зрозуміло всім. Точно?
Так.
Да, я ступил чуть-чуть.
Да. Тепер дивіться, та нічого, навіть якщо ступив, ми ще таких прикладів штук 100 розв'яжемо, і тоді будеш цей. Поки не затошнить, будемо їх розв'язувати, і тоді не будеш тупити. А дивіться, а наприклад, А в сьомій степені помножити на А в четвертій степені. Це, давай, Настя, ти. Це
Це А одинадцятих.
А в 11 степені. Всі розуміють, да? Все круто, добре. А тепер дивіться, от я запишу таке, це задача, ну, трішечки подумати треба. Так, ні, рано ще. Рано ще думати. От, а якщо я, наприклад, отаке запишу. Дивіться, 2 в п'ятій степені, а потім я ще піднесу його до шостої степені, то це чому дорівнює?
Треба помножити 2, 5 на 6, на 6 треба помножити.
Так.
При підношенні степеня до степеня степені перемножаються.
Молодець, так це скільки буде?
Так.
2 в якій степені?
30.
2 у 30, да.
30-й. Так, Єгор, ти це розумієш?
Да.
Точно, Настя розуміє це, я бачу по очам. От. А тепер дивіться, скажіть мені, будь ласка, ось таке ось. Чому дорівнює ось такий ось вираз? 4 в шостій степені помножити на 2 в третій степені.
Там треба 4 зобразити як 2 у шостій степені помножити на 2 у шостій степені. І потім це можна все буде десь. Чекайте, чекайте. Ні, якось не так я сказав.
У мене вийшло 6 дев'ятих. 6 у дев'ятій степені.
Тобто ти додала оці дві цифри, да?
Це не так там має бути. Там має бути, щоб додавати степені, має бути основа однакова. Там якось треба 4 зобразити як у двійка. Там 2, там помножити, наприклад, на 2. В шостій степені, зараз я подивлюся.
Так, Настя, крім те, що 4 додати 2, є ще думки якісь?
А, це буде 8 у шостій степені.
А, ти 4 помножила на 2, да?
У дев'ятій.
2 у 15 степені.
Так.
2 у 15 степені в мене виходить.
Ні, ну я поняв, Вадим трошки січе в цьому ділі. <laughs> Так, добре, що Єгор скаже?
А я не знаю.
Єгор.
Нам треба просто четвірку зобразити як 2 у шостій степені помножити на 2 у шостій степені. Потім ми можемо ці всі основи додати всі.
Ну добре, добре, цей Вадим, успокойся. <laughs> Ти правильно все кажеш. От. Тепер мені треба поговорити з Настю і Єгором. От, значить, Єгор, Вадиму як сказав успокойся, він зразу пропав со скайпа.
У мене цей. Чи проблеми з інтернетом, чи що?
<laughs> Я поняв, добре. Значить так, Єгор, що тут робимо, ти поки взагалі не знаєш, да?
Ну, як поняв, як Вадим, надо розкласти четверку.
Ну, Настя, ти просто думаєш 4 на 2 помножити, да?
Так.
От.
А степені додати.
І степені додати. Дивіться, ми з вами знаємо, що можемо множити, да, тільки якщо основи однакові, да? Ну ми знаємо, як це робити. Правильно?
Да.
Ну, Настя, от ми тільки що розглядали з тобою, да, наприклад, якщо б 2 було в третій степені помножити на 2 в сьомій, то ми просто пишемо 2 і степені додаємо, да?
Так.
Ну, було таке, да? А тут фігня.
Угу.
Тут четвірка і двійка, ну, фігня. От. Ну, не підпадає під це правило. Значить, треба якось так зробити, щоб у них основи були однакові якось. От якось, от. А дуже легко це все робиться. От. Дивись сюди. 4, 4. Ми можемо як представити от четверку?
2 на 2.
Ну, 2 на 2, а ну давай, не як первоклассник, скажем, да, а як уже взрослый такий уже там десятиклассник. 4 це 2 в квадраті, правильно?
Угу.
Угу.
4 це 2 в квадраті. Тобто я четвірку заміняю на 2 в квадраті. Далі, не забуваємо, що воно до шостої степені підноситься. Да? Я оцю от фігню всю, оцю фігню, я замінив на оце ось. Оце зрозуміло?
Да.
Настя.
Розумію, розумію.
Дивись, Настя, щось не розумієш? Кажи, ей, стоп, короче, не поняла.
Ні, я розумію.
От, все, поняла, хорошо. Топ, я 4 в шостій степені от замінив на оцю фігню ось. От. Тепер, далі, ну далі 2 в третій степені. Я нічого з ним не роблю, бо воно нам підходить. Тепер дивимося, дорівнює, дорівнює. Оце ми знаємо, як степінь до степеня підносити, да? От, Єгор, а ну скажи мені, як от степінь до степеня підносити? От тільки що ми...
Перемножаються в степені.
Во. От да. Вместо оцього от, да? Я що роблю? Я пишу це 2 в якій степені?
В 12.
Во, Настя, понятно?
Так.
Я перемножаю, да, це 2 в 12. І помножити 2 в кубі. Ну, воно мені підходить, 2 в кубі. А ось дивіться, це вже...
Виходить 2 п'ятнадцятих, да?
Во, да. Тобто тут, ну, взагалі, тут єдине, що треба понять, це оце ось. Четверку треба представити як 2 в квадраті, да?
Угу.
От. Ну, все, Вадим це знав, да?
Угу.
Вадим, молодець. <laughs> От, Настя поняла?
Да.
Ну, Настя, по суті, ти от мені от в конце і помогла. Ти молодець. От, Єгор, понятно?
Да.
Да, просто, щоб не показатися якимсь непонимающим, чи правда да?
Правда, понятно.
Хорошо, правда понятно, ясно, понятно. От. Хорошо, і це буде 2 в 15. Так, тепер я вам такий же приклад даю, щоб ви самі зробили, а потім ви мені скажете, який результат буде. От, так, значить, дивіться. Чому це дорівнює?
Я решив. Сказать відповідь.
Так, Вадим рішив, да?
Майже, да.
Що в тебе вийшло, Вадим?
3 у 20 степені.
3 в 20.
Так.
Так, сейчас секунду.
Да.
У мене ось теж, якщо вам видно, 3 в 20.
Я поняв, хорошо. Хай Настя вирішує. Так, хай давайте почекаємо, поки Настя вирішить, і тоді підемо далі, бо мені треба, щоб ви всі троє були просто, от все зрозуміли всі троє. Якщо хтось один не розуміє чогось, то всі зупиняємося і починаємо.
3 двадцятих вийшло, да?
3 в 20. Добре, давайте так. Єгор, як ти вирішував?
Ну, 3 це 2, ой, 9 це 3 в квадраті. І до четвертої степені.
Хорошо, дев'ятку я заміняю як 3 в квадраті, да, і це все до четвертої степені. Далі.
Помножить на 3 в 12, а там буде 3 в восьмій степені, помножить на 3 в 12, це 3 в 20.
Все, отлично, молодец. Всіх так, да?
Да.
Да.
Класно, добре. Молодцы, ребята. От, ну, хоча ви, наверное, це і знали, це просто так згадали, освіжили трішки пам'ять. От. Так, дивіться. Ще одне, ще одне. А якщо ми ділимо степені 5 в третій, наприклад, поділити на 5 в другій, то це чому?
При діленні степені віднімаються.
Так, просто буде 5 в першій, да, або просто 5.
Просто буде 5. Ну да.
Хорошо, Єгор, Настя, це пам'ятаємо?
Да.
Розумію.
Пам'ятаємо, да? Ну, добре, окей, це круто. <laughs> От. Так, давайте. А ну, давайте так. Чому дорівнює наступний вираз? От зараз на самостійне знову опрацювання. 9 в третій помножити на 27 в другій і поділити на 3 в десятій. Чому дорівнює ось такий ось вираз? От самостійно.
Це. Там теж треба 2,7 виразити як 9. Ні. Як 3 помножити на 9.
Ну давай, давай, ви самостійно пишіть, а мені потім результат скажете.
Настя, є проблеми? Ну, десь затруднення якісь?
Трошки не розумію, 20, 27 число, щось в мене щось не то.
27 не розумієш.
27 це як 3 у третій степені, вроді.
Так.
Чи 9 можна так, 3 у третій степені.
27, 27, як получить? Це 3 помножити на 3 і помножити на 3, да?
Ну, 4. Ага.
Тобто ми 20.
Значить, 3 у кубі також можна, так?
Ну да, значить 27 заміняємо як 3 в кубі, да, молодець, правильно.
Да.
Угу.
Значить,
Це буде дорівнювати 3 восьмих. 3 у восьмій степені.
3 в восьмій, да? Добре, Вадим, хорошо, це зараз побачимо, як, що в другій. Що в Насті, в Єгора.
Стоять.
Настя, ти впала?
Майже. У мене все рівно щось не виходить, воно щось в мене путалося.
Добре, добре, зараз ми тоді, добре, а Єгор, що Єгор, це вийшло?
Я рішаю.
Рішаєш? Все правильно.
Да.
От.
У мене вийшло 3 в другій степені.
3 в другій, да? 3 в другій.
Да.
Так, а в Насті не виходить. Ну скажи хоч наугад що-небудь.
Ні, воно щось не катить.
<laughs> Ну я поняв. Ну дивіться. Дев'ятку як заміняємо, Настя?
Ой-ой-ой, я забула дев'ятку забити. Ну все.
3 в другій.
<laughs> Ну, Настя, спробуй ще раз, згадай ще дев'ятку, як замінить.
Так.
Вадим, а що ти там рішаєш? Ти ж вже рішив.
Я помилку там, де 9 третій, написав, що 3 як у кубі. То в мене вже вийшло 8, ой, 3 у п'ятій степені.
Тобто у тебе вийшло не 3 в восьмій, а 3 в п'ятій, да?
Да, 3 у п'ятій, бо я там зробив помилку.
Я поняв.
І ще воно я зрозумів, що я зробив.
Що ти зробив?
Да. Знову зробив помилку. У мене просто такий почерк, що в мене потім непонятно. Я що роблю, потім непонятно.
У мене вийшло 3 у другій.
Чуєш, Настя? 3 в другій вийшло, да? Настя, зараз окажется, що вони всі сказали свої варіанти, да?
Угу.
А ти сказала, я не знаю, і ти сама правіша була. <laughs> Бо Вадим помилки якісь знаходить, Єгор просто мовчить, сказав 3 в другій і все.
Ну, я рішив, можу показати.
Ну дивіться, судя по тому, що сказала Настя і сказав Єгор, воно співпадає. То ймовірність того, що 3 в других, вона правильна, да? От, ну, коли є два варіанти, є один. Так, поїхали, значить, дев'ятку, значить, 3 в п'ятих це сказав Вадим, да?
Да, ще тут.
Значить, Вадим 3 в п'ятих сказав, Єгор 3 в другій і Настя 3 в другій. Значить, спілкуємося з Вадимом. Дев'ятку як заміняємо?
3 в квадраті.
3 в квадраті. Значить, дев'ятку я заміняю як 3 в квадраті. Так. 3 в квадраті, але я в дужки отак беру. Хорошо, 27 я як заміняю?
Да. Як 3 у кубі.
Хорошо, 27 я заміняю 3 в кубі. Так. 3 в кубі. Є. Так, є, до однакових основ звели. Все, далі можемо користуватися властивостями степенів.
Да, це тут 3 других має бути. Це я так написав був, що.
То що ти ж...
Там виходить, тут, там що, 3, 3 в шостій степені помножити на 3 в шостій степені, це виходить 3 у 12. І коли ділимо 3 у 12 степені, ділимо на 3 у 10, це віднімається і виходить 3 у квадраті.
Правильно, правильно. От, ну дивіться, дивись, Вадим, судя по тому, як ми вже провирішували, да, якісь приклади, в основному ти правильні відповіді казав. От, і ти розумієш прекрасно, як це робити, але я зрозумів, що ти то лі неуважний дуже, то лі ти почерк свій не розумієш сам, да, як ти кажеш, ти щось написав і не зрозумів.
Да. У мене було тройка, коли я цво у другому, то я зразу переплутав, що тройка це як дев'ятка, то в мене так побудувалося, та й помилка вийшла.
От. Ну я поняв. Я поняв. Добре. Значить, тут усе усім ясно. Усе усім ясно. І останню властивість степенів згадаємо. От, останню властивість степенів. Це коли ми, от дивіться, А помножити на Б і до квадрату. То як
Це як А в квадраті помножити на Б в квадраті.
Настя, це знаєш?
Так.
Точно, Єгор.
Ну да, звісно.
Точно знаєш, добре. А навпаки, наприклад, давай так, А в третій помножити на Б в третій. Це як?
Ну це А помножить на Б до третього степеня.
Це так.
Да. Настя, согласна?
Так.
Да, хорошо, Вадим, понятно, да, це ти все знаєш. Для тебе це елементарно, я думаю. Дивіться, добре, ну всі розуміють, як це, от, коли там за дужками до степені, як розкривати дужки. Це все зрозуміло, коли воно все просто. Але давайте так зробимо. А в шостій степені помножити на b в третій степені. Давайте ми з вами щось якусь степінь винесемо за дужки.
Це тут це степінь тут вроді.
А в третій виносимо і Б в третій. Це виходить А в третій помножить на Б в третій, ну і в дужках А в другій помножить на 1.
Да. Третій.
Ну, я поняв, мене сумніви, що Настя розуміє, що ти кажеш.
Я не бачу, Б у якій степені?
Б в третій.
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 Б в третій. Ну от, да, Єгор і Вадим тільки що, в принципі, сказали свою думку, і вони правильно сказали її. Вадим, ти ж казав свою думку, чи то я видумав?
Та ж да, це винесення за дужки, це.
Да, Настя, дивись.
Це називається одночлен, там многочлен, таке, помню.
Ну, Настя, ну ти поняла, да, таке?
Ну, ні, я щось не дуже. Це треба 3 винести за дужки, і там виходить А помножити на Б в третій степені, чи як?
Значить, слухай зараз уважно. Дивись, ну ти близька була тільки що, але, ну, неправильно. <laughs> Значить, дивись, А в шостій в мене є, да? І Б в кубі в мене є. Виносимо за дужки завжди ну, те, що однакове в них, да?
Ага.
Якщо отут була б тройка, да, і тут тройка була, то ми б могли б тройку винести. От. Єгор, прохання цей, та ти в ВК потім відпишеш своїм дівчатам. Ну вони почекають.
Добре, добре.
Ти знаєш, Єгор, якщо дівчата чекають, да, поки ти там зайнятий чимось, воно ж привлікає наоборот. <laughs> Правильно, Настя?
Ні.
Коротше, Єгор, хай чекають. Так, зараз. Єгор, Настю не слухай, хай чекають, вони думають, що ти зайнятий чимось, і це набиває тобі ціну.
Добре, добре, добре.
От. Значить, дивись, Настя, завжди виносимо за дужки щось однакове, але тут, ну, шестерка і тройка. Значить, а в шостій треба якось представити, щоб там була тройка. Значить, я а в шостій записую як а в квадраті і піднесене до куба.
А, ну це так теж можна, да.
Оце, Настя, понімаєш?
Так.
Так, Єгор, понятно, да, це? <laughs> Єгор, кажу, понятно, Настя.
Я махаю головою.
А, я понял, просто там. А, тебе просто в кімнаті дуже темно, то я не бачу.
Я штори закривав там.
Правильно, щоб не бачили, чим ти займаєшся, то не дай Бог ще побачить, що ти математикою займаєшся.
Да?
От. <laughs> Так, хорошо. Зрозуміло, тут просто b в третій. Тут просто b в третій.
Угу.
Так, і ось тепер бачимо, і тут трійка, і тут трійка є, да? Ми можемо що цю трійку винести за дужки? Значить, це дорівнює дужки. Значить, за дужками трійка, да? А в дужках а квадрат, да?
А квадрат помножити на b.
Вот. Помножити на b. Так, це Вадим сказав, да?
Да.
Вадим, понятно, Вадиму. Єгор, ясно?
Да?
Настя?
Так.
Ясно, да? Тобто нам треба а в шостій якось представити так, щоб там була оця тройка, така ж сама тройка, щоб ми потім її за дужки змогли винести.